Ти приїжджаєш у село Млинівка, загублене серед густих лісів Житомирщини. Вулиці порожні, і навіть твої кроки звучать глухо, відлунюючи між старими хатами. Туман стелиться низько над землею, ніби намагаючись приховати все, що тут залишилося від життя. Повітря важке і прохолодне, а запах старої деревини і вогкості наповнює легені. Десь далеко шелестять дерева, і відчуття, що хтось спостерігає за тобою, лише посилюється. Ти йдеш головною вулицею, кожна хата мовчить, наче зберігає власні таємниці. Старий дитячий майданчик покритий павутиною, гойдалки повільно скриплять на вітрі, а карусель давно зупинилася. Колись тут лунав сміх дітей, але тепер залишилися лише тіні минулого. Дерева нахиляються над тобою, ніби шепочучи свої історії, а туман частково приховує старі таблички з назвами вулиць, які ніколи не бачили сонячного світла. Ти помічаєш стару церкву з покритим мохом дахом. Вона виглядає як портал у інший світ. Великі дерев'яні двері скриплять під легким вітерцем, і тінь куполу ховається в серпанку ранкового туману. Вулиця, якою ти йдеш, ніби живе власним життям. Кожен крок відлунює у порожніх хатинах, а повітря навколо наче тремтить від невидимої енергії. Ти помічаєш світло в одному з вікон. Воно не моргає, і його відтінок здається неприродним, трохи синій, трохи зеленкуватий, немов сама реальність спотворилася у цьому місці. Коли наближаєшся, двері тихо відчиняються самі по собі, і в кімнаті чути шепіт. Ти робиш крок всередину і відчуваєш холодний вітер, який не виходить з жодного отвору. Стіни здаються живими, вони тремтять і вигинаються, реагуючи на твою присутність. Тут і там лежать старі предмети – порожні чашки, зламані меблі, дитячі іграшки. Кожна річ виглядає так, ніби її залишили вчора, але водночас, наче вона пережила десятки років безлюдності. Тіні повільно рухаються по кімнаті, відблиски світла грають на покритих пилом поверхнях, створюючи ефекти, що ледь вписуються в реальність. Ти виходиш із кімнати і йдеш глибше у село. Дороги здаються довшими, ніж вони є насправді, а знайомі місця спотворюються у тумані. Старі ворота ведуть у вузьку стежку, що тягнеться поміж густих дерев, а повітря наповнене дивними запахами – трави, вогкості і чогось незрозумілого, що нагадує старі легенди. Десь у глибині села ти помічаєш постать у тумані.
Спочатку здається, що це звичайний перехожий, але коли наближаєшся, вона зникає, наче її ніколи не було. Шепіт стає гучнішим, з'являються крики, але вони тихі, як ехо у сні. Ти відчуваєш, як серце б'ється швидше, а руки тремтять. Село живе своєю невидимою енергією, і ти лише гість у цьому світі. Коридори старих хат починають змінюватися. Стіни дихають, двері ведуть у кімнати, яких раніше не існувало. На підлозі видно сліди, яких не залишила жодна людина. Легке світло відбивається від скляних уламків, створюючи сюрреалістичні відблиски. Туман просочується всередину, огортаючи тебе, і кожен крок стає випробуванням, ніби сама село перевіряє твою сміливість. Ти доходиш до старої криниці. Вода у ній темна, і на її поверхні з'являються обличчя, які дивляться на тебе, коли ти нахиляєшся. Вони швидко зникають, залишаючи після себе відчуття холоду і тривоги. Звуки дерев, шелест листя і далекі крики зливаються в один моторошний хор. Ти відчуваєш, що потрібно йти, але ноги наче приклеєні до землі. Несподівано постає старий міст через невеличку річку. Він вузький, а поруч ростуть дерев'яні палі, які тремтять під власною вагою. Ти йдеш ним і помічаєш світло у тумані далі. Це світло манить, але воно неприродне, ніби сама сутність села кличе тебе глибше. Повітря стає ще холоднішим, а звук серця глухо відлунює в грудях. Ти наближаєшся до невеликої галявини, де старі дерева створюють купол над головою. Туман просочується крізь гілки, освітлюючи залишки старого вогнища і покинуті предмети. Тут відчувається максимальна тиша, порушувана лише шелестом і дивним шепотом. Тіні дерев виглядають як живі істоти, що спостерігають за кожним твоїм рухом. У центрі галявини стоїть старе дзеркало, покрите тріщинами і пилом. Коли ти наближаєшся, відображення змінюється. Замість твого обличчя ти бачиш тінь, що рухається незалежно від тебе. Лише один погляд, і холод пробирає до кісток. Дзеркало наче живе власним життям, спотворюючи реальність і залишаючи після себе відчуття, що ти тут не гостем, а частиною села.
Ти намагаєшся відійти, але шлях назад змінюється. Дороги виглядають незнайомими, дерева переміщуються, а знайомі будівлі перетворюються на сюрреалістичні форми. Ти розумієш, що село живе своєю логікою, і вихід – це лише ілюзія. Світло туманних ліхтарів манить далі, і ти робиш крок вперед, відчуваючи, що нічого вже не буде як раніше. Коли ти підходиш до останнього будинку, туман частково розсіюється. Ти бачиш обриси людей, які стоять нерухомо, але при наближенні зникають. Шепіт змінюється на тихий сміх, і здається, що село спостерігає за твоєю реакцією. Ти відчуваєш, що твоя присутність змінила його назавжди. Наостанок ти виходиш на головну вулицю. Сонце ледь пробивається крізь густий туман, і село виглядає зовсім інакше, порожнім, але наповненим енергією всіх тих, хто тут колись жив. Ти робиш останній крок і відчуваєш, що ця ніч залишиться з тобою назавжди.